Успіх – це тоді, коли ти зміг щось досягнути в своєму житті.
Успіх – це коли людина щаслива, радісна і що в неї все виходить.
Успіх – це коли тобі щастить щось зробити хороше.
Успіх – це коли людина досягає своєї мети.
Успіх – це старання.
Попри юний вік, ці діти добре знають, що таке успіх. Вони змалечку беруть участь і перемагають у конкурсах у складі зразкового хору «Глорія» Житомирської музичної школи № 1 імені Бориса Лятошинського. За 25 років своєї діяльності цей творчий колектив став дворазовим володарем Кубку Анатолія Авдієвського, кавалером ордена Святого Миколая, багаторазовим володарем гран-прі та лауреатом міжнародних конкурсів і фестивалів в Україні, Чехії, Іспанії, Франції, Болгарії, Італії, Росії, Словенії, Польщі, Німеччині, Угорщині. Вихованцями хору «Глорія» є школярі віком від 6 до 16 років. Проте дуже часто цей дитячий колектив змагається у конкурсах із дорослими хорами та досягає успіхів.
Ну, це дуже дітей стимулює, як ми в Польщі співали і вийшли на гран-прі, з дитячої ми номінації вийшли. Японський хор вийшов із Токійської філармонії, з дорослих. Потім з Швейцарії вийшли студентський хор, і ми змагались за гран-прі. Для дітей це було, ну, знаєте, наскільки співати з японським хором. В Сопоті був конкурс, дуже цікавий конкурс, нас так здорово приймали. Ось, і це був просто феєричний виступ в 4 номінаціях. Ми взяли скрізь золото.
Наталія Клименко переконана, хор «Глорія» мав би ще більші успіхи, якби не фінансові перепони.
Взагалі їдуть за кордон у нас завжди, виходить, на конкурси дітки, які можуть платити. Рідко состав збирається такий, як ти хочеш. І ти з них уже робиш те, що ти можеш. Ти ідеалу добиваєшся. Але тут остались такі класні діти, які не змогли поїхати, бо в них нема за що платити. І ми не завжди можемо їм допомогти. Хоч зачасту ми допомагаємо тим діткам, які нам дуже потрібні.
І керівник «Глорії», і хористи вважають головною складовою свого успіху наполегливу працю.
Я вже дев'ятий рік відвідую хорові заняття, і насправді багато хто запитує, у чому ж секрет нашого успіху. Перш за все, я хочу сказати, що це праця, це важка надзвичайна праця і наша, і, звісно, нашого керівника Наталії Андріївни. І також дуже важлива річ – це те, що в нашого колективу, нашого хору є великий командний дух, ми всі один одного дуже любимо, нас об'єднує і любов до музики, і спільна мета.
Без праці, яка б людина талановита не була, нічого ніколи не буває. Я вчу своїх діток так і кажу, що якби талант без праці – це ніщо. А як ви працюєте, ви завжди доб'єтесь успіху.
Хор «Глорія» – це одна велика родина, в якій панує здорова, позитивна і натхненна атмосфера. Немає підводних течій, діти тягнуться один до одного у професійному виконанні.
У нас дуже дружній колектив. Ми дружні не тільки в хорі, а й поза його межами. Завжди зустрічаємось, вітаємо один одного. Коли ми співаємо, ми відчуваємо один одного. І іноді в мене відчуття, ніби ми спілкуємося не тільки в реальному житті словами, а також мелодією, піснями, нотами. Ми передаємо один одному ці почуття, коли ми в співі, коли творимо.
При підборі репертуару колективу завжди враховуються вподобання та смаки дітей.
Ми завжди співаємо те, що нам подобається, бо якщо співати те, що не подобається, нічого не вийде. Наталя Андріївна завжди нам підбирає твори, які нам подобаються. Ми не завжди співаємо духовну музику, тому що яка би не була повага до старих творів, до духовної музики, до класики, ми також беремо джазові твори, ми беремо сучасні твори сучасних композиторів.
Я їх розвину до такого рівня, і я сама в цьому зацікавлена. Я все, що роблю, я їм роз'яснюю. Це тому, це так. І як вони чують інший спів, вони вже самі, як музикантики маленькі, розуміють, це гарно чи це погано. І вибираючи твори, я дуже з ними спілкуюсь, дуже з ними раджусь. Я їм приношу з інтернету масу творів, які вам подобаються. Граю, співаю. Оце нам подобається, це нам не подобається. Іноді навіть розберемо його, бо подобався, а він не йде цей твір. Ось. А буває, просто конкурсні твори нам висилають за кордоном і має їх співати. І діти розуміють це, що це гарний твір, його не треба співати, бо ми будемо його представляти, як і інші хори. І наша справа представити його як можна найкраще.
Я в цьому хорі менш ніж один рік, але побуваючи з ним в Італії, я вже побачив, який патріотизм та незвичайна любов до своєї країни є у серцях дітей, які співають в цьому хорі. Те, як діти, які в цьому хорі є, співають українську музику, те, як вони передають її дух, це, на мою думку, варто поваги.
Тимур Бережний родом з Луганська. Хор «Глорія» став для нього другою родиною і відрадою. Саме у Житомирі, обираючи собі майбутню професію, він зупинився на музичному мистецтві і нині навчається у музичному училищі імені Косенка за спеціальністю гітара.
Музикою в моїй родині займаються майже всі. Моя мама грає на фортепіано, папа на баяні та гітарі, бабуся теж на баяні. Я сам народився в Ялті та жив в Луганську. І через події, які зараз відбуваються на Донбасі, нам довелося багато разів змінювати місце нашого проживання. Бувають вже ж таки моменти, коли я дуже сумую за тим, як все тоді було, коли не було на війни, нічого. Це сумно, але всі, кого я зустрів на своєму шляху, були дуже гостеприємними.
Багато випускників хору обрали музику своєю професією, стали співаками, композиторами, диригентами, викладачами музики, але найголовніше – духовність і спів стали невід'ємною частиною життя всіх, хто навчався і навчається, співав і співає у «Глорії».
Ви дали нам такий шалений, знаєте, отакий просто поштовх. І кожний, ви бачите, кожний зараз на своєму місці.
Випускницею колективу є і нинішній концертмейстер молодшого хору Ольга Микал. Нині вона вже у іншому статусі примножує здобутки «Глорії».
Єдине, чим я можу посприяти успіхам та перемогам хору, це високопрофесійна гра на роялі. Моя місія полягає у ансамблевості моєї гри з хором, тобто, щоб ми співпадали у кожній фразі, у кожному акорді. Мені дуже подобається працювати з дітьми, бо дитячі душі – це неповторне. А музика для дітей і робити музику для дітей, допомагати їм розвиватися музично – це найліпше, як я вважаю, праця.
«Глорія» навіть має власного хореографа Давида Найфонова. Він також є випускником хору. Його місія – надавати виступам образної пластичності за допомогою сценічних рухів.
Рух, танець, він завжди тільки прикрашає виступ. Тому я був запрошений в свій час співпрацювати з хором. Тим більше, що для Наталії Андріївни і для її хору я не стороння людина, тому що я сам, будучи дитиною, співав в хорі, є частинкою цієї сім'ї творчої. Намагаюся робити все для того, аби виступи хору були не тільки професійні з точки зору вокалу, а й цікаві візуально.
Звичайно, діти, як співають, вони не можуть стояти статично, особливо коли йдуть дуже такі активні ритмічні речі в співі. Вони десь якось рухаються. Це не професійно, це не так гарно, як доторкнеться рука хореографа. І він просто розкриє більше смисл того твору, який дітки співають, і ще й красиві рухи.
Діти в першу чергу співають, і рухи не мають їм заважати, по-перше, це робити. Вони мають комфортно себе відчувати, дихати, тримати ноту. Ось, і знову ж таки, є таке поняття не переборщити, да? Тому, щоб не відбулася така ситуація, що це більш хореографічний колектив, аніж співочий. Ну, все залежить, звичайно, від матеріалу. Наприклад, якщо це пісня українська і вона має якісь виражені народні мотиви, можливо, якийсь певний регіон, то, звичайно, рухи підбираються саме з цієї точки зору. Якщо це якась, можливо, джазова річ, якась західна річ, то більш сучасні рухи.
Пісенна слава хору дзвенить крізь роки і вже має місце спадковість поколінь.
Моя сестра займалася в цьому хорі, вона була солісткою завжди. Вони виступали, їздили в хорі. І моя сестра завжди мені казала: старайся.
У мене в родині співає дідусь, він соліст. Він співав в Ореї. Я теж хочу навчитися теж співати, як він.
Той рівень, який вже 25 років демонструє хор «Глорія» в Європі, оцінюється так високо. Ми ні разу ще не програли, ні разу ще не приїхали без нагороди.
Різножанрові твори натхненно звучать у неповторному виконанні юних хористів. З пісенних джерел вони черпають і передають слухачам цілющу життєву енергію.